Всім доброго дня. Ми гарно, дружно попрацювали, а тепер нам треба гарно і дружно відпочити. У нас сьогодні іменинник, в Ярика день народження, і рішили виїхати трошки на природу і відпочити.
Зробити вихідний.
Вихідний. А хто так не робить, той дурний.
Та-та-та.
Біля річки. Сьогодні вже вода каламутніша, вже рибки не видно.
Давайте щось я буду робити, то стою як бовдур.
Дружній в нас народ. Як робити, так і відпочити.
То я зараз розверну їх. Я так кину.
А десь кочерожка була.
Є тут все.
Ого, Анжела наготовила стільки смаколиків. Кажуть, ресторан на колесах.
Та ви що смієтеся? Ну перестаньте. Я вас на природу звав.
І хресна підоспіла Ярикова.
Починається.
Можна було сказати, ні.
Тож на природу.
Думаю, Ігор нічого не казав, картоплю пожарити, а він на природу мене звав. Держи.
А ти що, навіть не спалився, коли відказував кропити?
Ми з котиком пасем гусенятка. Він поки спостерігає за ними, тоді хоче гратися. Приходиться пасти обидвох. Що гусей, що кота. Так, посиділи, відсвяткували. Довго не посидиш, бо треба поратися. Я раніше прийшла, бо треба гусенятка попасти. І прийшла на город подивитися, чи щось сходить, чи ні. В общем, оті огірочки, що ми насаджували, починають, о, витикатися.
Не всі ще, але деякий вилазить. Було тепло так, жарко прямо було. А це вже зірвався вітер холодний такий. В общем, у торік я дивилася 8 червня, тільки почали вилазити і огірочки, і кабачки, і кукурудза, те, що я все насаджувала, бо була суха, то 8 червня тільки почало воно сходити. Ну, а ще до 8 далеко, ще воно, я думаю, зійде. Ну, правда, я поливала. Не знаю, чи поливати, чи ні. На Хмельниччині дощ, кажуть, іде. У нас тишина, нема. Цього дощу й не показує. В общем, морква. Морква ця, що ми сіяли, вже кільчена, лили водичку в ярочки. І нема. Ще не сходить. Що ж таке? Сусідка на тиждень раніше так само робила, посіяла. І теж каже, що нема. Нема геть і знаку, щоб десь вона вилазила. Ну, ще почекаємо трошки. Може, якраз, якби ж дощик прийшов. В кого йде дощик, дмухайте, хай до нас трошки прийде. В общем, такі в нас сьогодні справи були. Нема, все сидить, нічого не хоче рости. Всім на добраніч і тихої всім ночі.